Черговий раз приїхали до Юрія Сергійовича, коротше. Ми тут, а, нас сьогодні, ну, ось до трошки воску вже почали вигружати. І тут в машині ще є купа воску, зараз вигрузимо.
Оце, що, що воно таке?
І один чоловік нам, коротше, каже, треба перетопити, типу, я потім вам привезу, кажу, що перетопити?
Ага.
Каже, та там пачка вощини. <laughs> Коротше, Юрій Сергійович, ваші коментарі. Доброго дня.
Вітаю вас, шановні підписуючі, читачі, як вас звати? Пасічники.
<laughs>
Я ось бачу, от нормальні люди привезли віск. А це, я не знаю, чия це пачка, звідки вона. Зараз вам понюхаю, може, щось скажу. Бляха. Це...
Ну, а ну, дядько Іван, понюхайте, чи, чим пахне?
Ну чим пахне?
Нафта?
Ну, точно не воском.
Ні, ні.
Ну точно не воск.
Бо чоловік нам віддав цю пачку, каже, бджоли не тянуть.
Ви розумієте, це десь з південних регіонів вощина.
Да.
Я її зустрічав, он до лежить, бачите, в мене пачки, он до. То е, така, така сама, той самий запах, колір трошки іначий, але вона, бачите, все те саме, от понюхайте на запах, той самий. Той самий. Я вичищу, мови нема. Але люди добрі, ну блін.
Що, що ж ви робите?
Ви маєте совість хоч трохи. Я колись сказав, е, щоб виробництво мать таке тримати, треба на совість працювати. А мені там один пише, а совість у нас є хіба? Братці, є совість. І добрих людей набагато більше.
Да, да, да. Та що ж, ложіть її як сировина.
Ладно, ложим.
Це вже сировина.
Ну тут процентів сімнадцять-вісімнадцять буде парафіну. Я вам зразу кажу.
Парафін.
Бо я знаю, я такої перебив вже ой-ой-ой скільки.
Так, що вам тут привезли до нас? Щось трошки.
Ну що, всяке різне збільше, в кого що, що було. Бачите, і таке, і таке, і таке.
Так, які. Я... Бачу, і таке є, трошки, трошки не, не дуже.
Да.
У нас такого теж там трошки є.
Нічого, ну зелене те від йомкості, від води і так далі.
Так і.
Оце нормально, звичайно, бачите, лежали людини ро- роки зо два, отаке.
Це файно.
Ну нормальний восковий нальот, рівненький, бачите, нічого страшного.
Да, ніякого нема цього.
Все.
Так, ну що ж, ми, ми тоді розгружаємося.
Отаке. Да, прогружаємося і робимо роботу. А знімати будемо балакати потім.
Да, все.
Бо там ще треба грузитися, ми пресовий комплекс їдемо настраювати новий. Так що таке діло.
Ого. То це вже серйозно. То це ви коли?
Якщо я настрою, я вам перезвоню, якщо буде бажання, приїдете подивитись, як воно буде людині построєно новий цех.
А, а що питання? Що ви, якщо настроїте? Ви настроїте?
Ні, я настрою, бо якщо ви настроїтесь, приїхати подивитися, як людина працює, все,
А, нас... Ми, ми вже готові їхати. <laughs> Машина заправлена.
запрошуємо, да. Ну мені ще локацію не скинули, ну десь Криве озеро туди, в ту сторону. Десь рядом.
Супер, супер.
Добре.
Ну що, ми, коротше, розгружаємося.
Да, давайте працювати будемо.
До вас включимося. Отак, ребятки, ми вже тут, бачите, каву п'ємо. Там вже воск роз...
З медом.
з медом. Нагружайте.
Так, будь ласка.
По скільки там, по ложечці, по дві.
Як сіпан бажає.
Ну давайте тако по ложечці, це, це у вас цей, що, соняшник?
Соняшник.
А ми вже їхали, ми вже їхали, скільки вже ріпаку цвіте.
Да, да, да.
Капець, блін, квіти.
Я вже в понеділок поїду, але дощ зараза на ріпак.
Юрій Сергійович, давайте скажемо для наших підписників, от я вже сів порахував, Значить, попередні цикли з цьогорічним циклом не збігаються. Получається, в квітні, п'ятнадцятого квітня починали цвісти сади, а вони вже закінчують цвісти.
Вже закінчено, да.
Значить, ріпак мав би починатися десь на початку травня, він вже цвіте, вже нормально цвіте.
Вже, да.
Значить, е, дивився, акація вже на старті. Десь акація вже на старті. Перецвітають сади, тиждень і буде акація. І, коротше, я так висчитав, що буде у нас безвзятковий період, десь червень-липень припаде безвзятковий період. Якщо для стаціонарних пасік це буде, от у нас в регіоні це буде біда.
Можливо, так, да.
І це мінімум місяць часу буде. Тому, панство, готуйтеся або перевозити бджіл, шукати гречку і соняшник. Все, це два пункти, які вас можуть спасти.
Ліс. В нашій зоні ліс.
Ліс. Ну, якась малина там, чи ще щось у лісі. Да, там, може.
Крушина, малина, да. Різнотрав'я.
Коротше, готовте колеса. Якщо не готовите колеса, готовте цукор, бо будуть бджоли вигризати, викидати розплід, не буде взятку, буде біда. І роїв дуже багато буде, готовте ловушки. <laughs> Так, ви собі вкинули меду?
Это да. А я.
Все, кава з медом Юрія Кулакова вже вкотре.
Я тільки з медом п'ю зараз.
І, і, і ми раді, що ми з Юрієм Сергійовичем.
Але я п'ю, бачите, я люблю соняшниковий мед. Я поясню чому. Соняшниковий мед найкраще ре- репродукує нові клітини в організмі людини. Все.
Бомба. Все, запомниться.
Сіно саме соняшниковий.
Найкраще. Так, Юрій Сергійович, тут вже я так трошки на правах рекламки, в машині завалялась планка.
Буду купляти.
Як вам? Як вам?
Я буду у вас брати. У мене хлопці гарненько збивають, натягують. Ну, люди в магазинах зараз потребують що? Збиті рамки.
Вже збиті, да. От теж добре.
Вже почали цінувати свій час.
Дивіться, значить, то зразу, зразу вас до відома ставлю.
Гарна рамка.
Це боковушка сантиметрова йде, стандартні параметри, тридцять сім, ну тридцять шість тридцять сім, тут у нас іде двадцять п'ять, тут у нас іде дванадцять на дванадцять, а тут у нас двадцять п'ять на, на один, оцей е, пас.
Угу. Чудово.
Е, але верхній брусок ми ріжемо п'ятнадцять міліметрів товщиною. Щоб, щоб і не сантиметр, і не двадцять.
Ну, хай би, щоб крепшенький був.
Да. Ну, людям просто легше тоді прибивати.
Для лежаків крепшенький краще.
Да.
Для, для корпусов, от, а туди-сюди п'ять міліметрів пройде, пчола пройде. Пчола гарно проходить, коли сім міліметрів. Ну, добавити тих п'ять. Ну, це так.
Да, і зараз ще ми у вас підемо теж на правах реклами. Юрій Сергійович маски теж шиє. Ми там маски шиємо, Юрій Сергійович. Ну, Юрій Сергійовича прості маски, хто там хоче, да, кому там треба подешевше маски, от Юрія Сергійовича можете дзвонити.
Прості, звичайні.
Е, а, ну, а в нас то вони там йдуть там такі ці сітки арміровані, щоб не, прога, не прогорало, там був бавовна, коротше, і під вас, по ваших розмірах. Оце тут.
Розказую, що я роблю все просте. Я роблю просто вощину. Просто. Не не супер, не, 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 не. Просто вощину роблю. Шью прості маски, які я пам'ятаю з дитинства. Шью прості куртки, які просто удобні. Ми, якщо ізолювати себе як в скафандрі, то на халеру ті пчоли. Пчоли повинні нас, ми відчути їх, повинні нас пожалити трошечки, додати нам здоров'я. І тому все повинно бути просте. Все.
Юрій Сергійович, а як колись, я пам'ятаю, відкриваєш книжку про бджільництво, пасічники в халатах і в масках.
О. В халатах і в масках, все.
Да.
У мене батько до кінця днів своїх вдівав такий білий халат і маску. Все.
Я вам скажу, в цьому щось є. Воно прям ти приходиш на пасіку як, ну як, як хірург, як хірург, да.
Лікар. Да.
Робити операцію. Дядько Іван, як вам такий підход?
Супер.
На пасіку заходите як хірург.
Мені все супер.
<laughs> Я вже вас заганяв з собою.
Ні, ні, я по, я по приємному взагалі такими речами здивований. От і все.
Як вам?
Мені, мені приносить все кайф.
Рукавиці шиємо, але... О, правильно, якщо пчоли, то це кайф. Е, рукавиці шиємо, вони потрібні в рік один-два рази. Все. Ми працюємо без рукавиць.
Ну, я працюю в рукавицях. Ну, поки ми там маленький точок п'ять сімей, то не вдіваю.
Ні, ну.
Ну, коли треба вийти на п'ятдесят, на шістдесят, я вдіваю.
Ну, таке, да.
Я просто до дівчини хочу ввечері з чистими руками йти.
Конечно, але запах.
<laughs> Запах, да, і ці всі речі, це,
Ой.
Ні, ну я рука...
звісно.
В мене є рукавиці куплені, але я їх не вдівав і вдівати не буду.
Да я теж жив. Отаке.
Це, оце старе покоління, що я тут роблю? <laughs>
Вчимося життю. Добре.
Юрій Сергійович, от попередню вставку ми показали, яка буває вощинка. Що ви скажете на рахунок цієї вощини? Без, без виробників.
Руки по... Руки поотбивати. Просто поотбивати руки.
Ну, просто ми знайшли, <laughs> знайшли там штамп є. Не то я таке вам скажу. Там є штамп. Хто ставить штампи, я думаю, ви самі знаєте.
Та багато хто ставить штампи таке йде.
Я, я по номеру вальців даже вже. Ми приїхали до чоловіка брати ту, той воск. І там та пачка вощини, я номер вальців подивив, дядько Іван був свідком. Я подивився там, е, не пам'ятаю, сорок два з чимось. Коротше, дві цифри останні, вони в того виробника стабільні. Я побачив, зразу кажу, що це ця вощина. Я мою. А тут приїхали, ще й знайшли лейбл.
Таке. Я вам зразу сказав, звідки регіон, але коли побачили етикетку, чітко знаю хто.
Да.
Знаю я того чоловіка, дуже добре знаю. І він мене знає.
Но, но що стоїть е, признати, е, бумага хороша в тій пачці, нормальна бумага.
І вощина гарна на вигляд, мови нема.
<laughs> Да, да, на вигляд топчик вообще, <laughs> на качество.
Що?
Ну вона реально воняє, ребята, вона реально воняє.
Все, за каву дякую.
Все, добре. Давайте будемо працювати, бо я завтра їду настраювати новий пресовий комплекс.
Давайте тако, ви розкажете зараз про цей пресовий комплекс, хай вони там подумають, чи він їм треба, чи не треба, і розкажете про те, як ви суші тут переробляєте, щоб теж знали.
Да. А. Да, нормально переробляємо. Ставиться нова, люди збудували новий цех для пресового комплексу. Комплекс автомат. Оце їду завтра запускати лінію. Тобто везу з собою обладнання, настраємо, запускаємо. Якщо у вас є бажання, підійдете, подивитись, локацію мені поки не скинули, ну це десь е, Миколаївська область.
Миколаївська. Ну до Миколаївської я не знаю, це треба готуватися.
Ну ви бачили. Ні, ні, це десь по, по Одеській трасі Криве озеро, там кусочок Миколаївської області є. Все, Миколаївська, і більш немає. А де, десь вони там поруч. Все, буде настраювати, зробимо, буду запрошувати.
Який об'єм того воскопресового комплексу? Ну скільки?
Ну, до машину мені війшов.
Наскільки розрахований о, продуктивність?
На п'ятдесят тонн на рік.
п'ятдесят тонн на рік.
Так.
От мерви.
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 Суші.
Суші.
Суші, мерви байдуже.
Як ви суш, от, панове, тут от, Юрій Сергійович переробляє зразу суш. Привозите рамки, він вам чистить, перецокує, дає воск, ви там платите за переробку і все. Як ви це робите?
двадцять п'ять відсотків вощини видаю за суш.
За суш.
Але суш повинна бути без перги і меду.
Без перги і меду. Для того, щоб. Для чого?
Як для чого?
Для того, щоб більше виходу.
Ні, зберігаю мед, де дає вагу.
Ммм.
Ну, я ж додаю двадцять п'ять відсотків по вазі. Але люди мене тут перевіряють, дивляться, що до чого і як. Бо мені була привезли суш, загинули пчоли. Там був і розплод, там був і мед, там було все. Я їм порахував трошки по-іншому. Спочатку переробив, скільки вийшло, обрахували, ну і так далі.
Тобто, бачите, є це. Осушуйте рамки тоді перед тим, як перетоплювати.
Звичайно, да.
Правильно ж? Е, ну що ж, Юрій Сергійович, сьогодні кава бистро, тому ми вам дуже дякуємо.
Простіше. Роботи купа.
Ну вам, блін, ну, а, ще, скільки коштують ваші послуги, щоб установити, іменно установити, не сам пресовий комплекс, а іменно установка, ваші послуги.
Моя робота двадцять тисяч гривень.
Да. двадцять тисяч гривень. п'ятсот доларів. Вот. Ні про що, вам на бензин дають?
Я, я, да.
<laughs>
Я вощину лінію настраю за дві тисячі євро.
Вощину лінію.
Да. Вона установлена, як не може бути, розказує техпроцес, навчає людей і так далі. Приклад. У Кашталевича в Польщі. Так? Стояла В П К е, А В В п'ятдесят. Робило три чоловіка. За день робили е, двісті кілограмів вощини. Троє. Мокрі, грязні вощини. Вони мені відео показували. Гвалт. Нюансів не знаю, там дуже багато нюансів є. Вроді як просто, коли воно працює, воно просто. Але всього двісті кілограмів, там бак на чотириста кілограмів. От нащо нам такий великий бак, ребята?
Треба ще більше.
Стоп. Я настроїв, показав. Стоїть і працює одна дівчина, звали Агнешка. Роботя, ну до роботи, ну полячка, ну така, блін. Ех.
Огонь.
З українськими корнями.
Огонь! Дійсно, сама працює, загружає, ще стоїть, пакує і ховається за камеру, на перекур ходить.
І чотириста кілограм.
Одна.
І чотириста кілограм.
І чотириста кілограм.
А це вже, панове, називається технологія.
Да.
Да, це дуже, дуже велико це.
Навики.
Через то дві тисячі євро.
Працюй.
Все, ми вам дуже дякуємо.
Добре. Йдемо далі.